І знов я на найвищій точці Гали. Голо, Голо. Місцевість Голо називається. Це такі чудові краєвиди тут. І я, безперечно, ними наповнююся, трансформую і формую своє майбутнє. Ху-ху-ху. Своє майбутнє. Зокрема, планую перебувати тут в Норвегії. Я думаю, до 3 років. До 3 років. І набути хорошого досвіду, получити кампер в подарок від життя. Ну і, безперечно, знайти свою частинку жіночу. Може, не одну. <laughs> І в процесі перебування формувати своє майбутнє, своє життя, розкривати свій творчий потенціал і допомагати іншим це робити, безперечно. Ті, хто мають бажання, хай приєднуються і будемо творити наше життя разом. Будемо разом, бо ми є буття, життя, буття, і ми є єдиним цілим. Алілуя! Ху-ху-ху! Годь, годь, годь. До зустрічі в наступних відео. Приєднуйтеся, будемо разом в співтворчості. Сотворімо!